Друзі, ні для кого не є таємниця, що нам, Україні, вкрай важлива допомога наших міжнародних партнерів. Є країни, які до сих пір вагаються, тримаючи нейтралітет. Хоча добре розуміють, що Росія агресор та вбивця. Але не всі країни такі сцикуни. Хочу звернути вашу увагу на слова, які ми чуємо з деяких країн, з кола союзників останнім часом. Міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде під час прес-конференції з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою заявив, що Норвегія передасть Україні оновлені винищувачі еф шістнадцять, які перебувають у хорошому стані. Міністр Ейде розповів, що передані Україні винищувачі, можливо, будуть мати навіть більш дальні ударні можливості, які зараз дуже важливі для України. Відповідаючи на запитання журналістів щодо кількості готових до передачі винищувачів, Еспен Барт Ейде зазначив, що це буде значна кількість. Водночас, на уточнююче запитання журналістів, він відмовився назвати точну кількість бортів, посилаючись на те, що окрім літаків робочих у хорошому стані, будуть ще й літаки, які можна використовувати для ремонту, тобто на запчастини. Я маю досвід в обороні та знаю, що еф шістнадцять дуже потужна платформа і все залежить від того, як її оснастили. Головне ще і система озброєння, яким можна оснастити цю платформу. Це його слова. Він наголосив, що передані Україні винищувачі будуть мати найновіше озброєння. Прем'єр-міністр Греції Міцотакіс. Я не буду вдаватися в оперативні деталі підтримки, яку ми надаємо Україні. Наведу лише один приклад. Ми поставили значну кількість сто п'ятдесятип'ятиміліметрових снарядів, які є особливо важливими, оскільки Україна наразі стикається з серйозною нестачею артилерії. Ми постійно розглядаємо, як ми можемо ще більше посилити нашу військову підтримку. Але я ще раз підкреслю, що у нас є занепокоєння щодо нашої власної безпеки. Тому ми повинні бути дуже обережними, щоб поставки в Україну не зменшили нашу здатність забезпечити надійне стримування. Він має на увазі захист Греції.
Прем'єр-міністр Нідерландів Рютте зазначив, що в Є С знають, що багато країн мають запаси системи «Петріот».
Members of the Rada, people of Ukraine.
Ми можемо у них купити, можемо доставити в Україну, гроші у нас є.
Thank you, Mister Speaker, for your kind introduction.
Це вкрай важливо, заявив він після прибуття на саміт лідерів Європейського Союзу.
And thank you all for the opportunity to address you today.
За словами Рютте, йдеться про країни, які безпосередньо не хочуть передавати їх Україні.
It's a great honor. From here in the Netherlands, I want to convey one simple message: that my country stands with you,
Днями Нідерланди пообіцяли чотири мільярда євро на військову допомогу для України, а також передати кілька систем «Петріот».
that the other members of the European family stand with you, and that we will remain and the peace of Ukraine.
Однак Рютте не уточнив, про яку кількість йдеться. Прем'єр Нідерландів зазначив, що Україні потрібна вся П П О, яку вони можуть отримати для Києва.
But for peace.
Financial Times. Чеська ініціатива щодо боєприпасів привернула значну міжнародну увагу. Це позитивний момент. Наразі закупівля європейськими країнами додаткових артилерійських боєприпасів в інших країнах – це єдиний спосіб швидко забезпечити Україну необхідними снарядами, адже європейська оборонна промисловість поки що не в змозі задовольнити високий попит на боєприпаси в Україні. Країни Європи працюють над тим, щоб отримати ще триста тисяч снарядів і вже уклали контракти на перші сто вісімдесят тисяч. Вони будуть доставлені на український фронт найближчими місяцями. Ми ніколи не змогли б досягти таких багатообіцяючих показників без потужної початкової підтримки Данії та Нідерландів, а також близько двадцяти інших країн, які згодом приєдналися до нас і пообіцяли свою допомогу. Це слова прем'єр-міністра Чехії. Чехія надала Україні понад один мільйон великокаліберних боєприпасів за останні два роки. Це свідчить про те, що нинішня ініціатива не є одноразовою акцією. Ця ініціатива також має іншу, не менш важливу мету – дати Заходу більше часу на адаптацію. Це знов слова прем'єр-міністра Чехії. Країни Європи повинні звикнути до того, що відповідальна політика безпеки має передбачати набагато більше інвестицій в оборону, щоб стримувати потенційних нападників. Інакше їм загрожує небезпека в епоху відновлення конкуренції з Росією та іншими агресивними гравцями. Прем'єр-міністр також вважає, що зміни вже відбуваються в країнах Європи. Вони інвестують набагато більше коштів у безпеку і модернізують збройні сили. НАТО також розширюється. Тепер більше країн усвідомлюють загрозу з боку Росії.
Deutsche Welle. Україна влітку почне отримувати від Канади чотириста п'ятдесят багатоцільових безпілотників Skyranger, які допоможуть з виявленням цілей на фронті. Таку інформацію було озвучено на позачерговому засіданні коаліції дронів. Також зазначається, що під час засідання коаліції дронів інші країни повідомили про свою допомогу Україні. Зокрема, Литва виділить на виготовлення еф пі ві-дронів для України три мільйони євро. Небагато, але роблять. Наміри законтрактувати партію дронів Heidrun ар к'ю тридцять п'ять на двісті мільйонів євро підтвердили Нідерланди. Водночас Німеччина оголосила про передачу розвідувальних дронів «Вектор двісті одинадцять». Як зауважила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко, Україна вже зараз потребує інструментів для асиметричної відповіді на російські атаки цивільних об'єктів та енергетичної інфраструктури України. Чудові слова. Але нашим Збройним силам і надалі катастрофічно не вистачає снарядів, ракет та інших типів озброєнь. В той сам час, можливо, у нас з'явиться ще один союзник, що зможе надавати нам допомогу. Та країна, що тривалий час тримала нейтралітет по відношенню до російської агресії. Цілком можливо, що нарешті Ізраїль зрозумів після спроби удару від Ірану, що у нас спільний ворог. Ось що з цього приводу сказав колишній міністр оборони Великої Британії Бен Волес. Він зазначив в інтерв'ю Daily Telegraph, що єдиний варіант відповісти на удари Ірану і Росії – вдарити удвічі сильніше і не зупинятися, доки вони не зрозуміють цього послання. Його слова були такі. Я зрозумів, працюючи проти супротивників Британії, що єдиний спосіб впоратися з хуліганом – це дати відповідь. Він порівняв Іран і Росію, стверджуючи, що обидві країни вважають Британію ворогом, і закликав Ізраїль підтримати Україну у війні з Росією після того, як західні країни надали Ізраїлю допомогу тринадцятого квітня. Якщо пілоти військово-повітряних сил, він мав на увазі сили коаліції, допомагають захищати Ізраїль, то ми повинні очікувати, що Ізраїль допоможе Україні летальною зброєю та іншими ресурсами, тому що альянси працюють в обох напрямках. Так сказав Бен Волес. В той сам час, поки е, триває російська агресія в Україні, французька радіостанція Європа один повідомляє, що Франція має намір запросити представників Росії на вшанування вісімдесятої річниці висадки союзників у Нормандії, що відбудеться шостого червня.
Стверджується, що Росія буде представлена у Нормандії на початку червня, якщо Москва прийме запрошення Парижа. Зазначається, що запрошення буде надіслано до дипломатичного представництва Росії у Франції. Вказується, що незважаючи на геополітичну ситуацію, тобто війну Росії проти України, на церемонії повністю обійтися без присутності Росії складно. Незважаючи на те, що ес ер ес ер прямо не брав участь у висадці шостого червня в Нормандії, він зробив її можливою, заплативши найвищу ціну під час Другої світової війни. Близько двадцяти мільйонів радянських громадян загинули у боротьбі з Німеччиною нацистською. Тут, мабуть, треба згадати, що Україна та інші республіки колишнього ес ер ес ер, а не тільки Росія, приймали участь у тій війні. І з тих двадцяти семи мільйонів загиблих українців було чи не найбільше. А тому пропоную Франції запросити представників всіх країн колишнього ес ер ес ер. Так, мабуть, буде справедливо. На фоні затягування фінансування від Сполучених Штатів приємно чути, що Парламентська асамблея Ради Європи у вівторок, шістнадцятого квітня, підтримала резолюцію із закликом передати Україні триста мільярдів російських державних активів, які зараз заморожені низкою держав. Парламентська асамблея Ради Європи одноголосно проголосувала за відповідну резолюцію щодо підтримки відновлення України. сто тридцять чотири голоси за та сто тридцять сім членів проголосували за рекомендації. Ухвалений документ закликає до створення міжнародного компенсаційного механізму під егідою Ради Європи для всебічного відшкодування збитків, завданих фізичним та юридичним особам, у тому числі Україні як державі, внаслідок агресії Російської Федерації. Активної співпраці держав у якнайшвидшій передачі наявних активів Росії до створеного міжнародного механізму компенсації, зокрема для використання їх для відновлення України. Створення міжнародного трастового фонду, куди будуть передані на зберігання всі російські державні активи. Створення неупередженої та ефективної міжнародної комісії для розгляду позовів, поданих Україною та постраждалими суб'єктами, а також фізичними та юридичними особами, які вимагають відшкодування збитків, завданих агресією Російської Федерації. Крім того, були ухвалені правки, серед яких заклик державам-членам Ради Європи та державам, які не є членами Ради Європи, приєднатися до реєстру збитків, якщо вони ще не зробили цього.
Пропозиція державам-членам включити в сферу дії майбутнього міжнародного механізму компенсації наслідки, заподіяні Росією ще до повномасштабного вторгнення, починаючи з агресії у дві тисячі чотирнадцятому році. Асамблея визнала, що російські політики, пропагандисти, олігархи та інші колаборанти війни накопичили значні статки завдяки своїм тісним зв'язкам із режимом Путіна. Для забезпечення персональної відповідальності таких осіб їх активи мають бути заморожені, конфісковані та спрямовані на відновлення України. Низка держав заморозили близько триста мільярдів російських державних активів. Парламентська асамблея Ради Європи зазначила, що ці держави мають співпрацювати і передати їх міжнародному компенсаційному механізму. От цікаво, коли декілька місяців назад я говорив, що всі витрати на цю війну рано чи пізно будуть покладені на плечі Москви. Деякі мудрі експерти мені закидали, що це романтична мрія. Ось, будь ласка, йде процес імплементації алгоритмів, за якими Росія притягатиметься до відповідальності, в тому числі фінансової. В результаті будемо після війни мати ситуацію, коли Москва буде повністю покривати всі видатки всіх країн коаліції, в тому числі не тільки фінансовими ресурсами, замороженими у різних країнах, але й майном як російських олігархів, так й усього російського майна всіх російських громадян по всьому світу, а також за рахунок контрольованого колом країн коаліції продажу природних ресурсів з родовищ та підприємств, що зараз належать Росії та знаходяться на її території. А сімнадцятого квітня в ПАРЄ ще один важливий цікавий день. Розпочато розгляд резолюції, яка, зокрема, визнає російські нафтопереробні заводи легітимними цілями воєнних атак України. Пам'ятаєте, була мова у засобах масової інформації про те, що Сполучені Штати, від них були сигнали про вплив на світові ціни, мається на увазі на готове пальне, бензин, дізель. От тепер маємо позицію Європи. Нафтопереробні комбінати – це легітимна ціль. І ще є кілька важливих тез, зокрема, невизнання Путіна легітимним президентом Р Ф, наприклад, та заклик до обмеження будь-яких контактів з ним, крім гуманітарних. І як логічне продовження вище сказаного, сімнадцятого-вісімнадцятого квітня в Брюсселі проходить зустріч Європейської ради, на якій обговорюється питання допомоги Україні. Ось основні тези.
Європейська Рада рішуче засудила повітряні та ракетні атаки Росії проти цивільного населення та цивільної інфраструктури України, включаючи нещодавні посилені обстріли енергетичного сектора. Саміт наголосив на необхідності терміново забезпечити протиповітряну оборону України, прискорити та інтенсифікувати доставку всієї необхідної військової допомоги, включно з артилерійськими боєприпасами і ракетами. Європейські лідери пообіцяли активізувати надання гуманітарної допомоги та засобів цивільного захисту, включно з генераторами і силовими трансформаторами для електромереж. Допомога Україні – це не питання місяців, це питання днів і тижнів. Швидкість має вирішальне значення для забезпечення української стійкості. Саміт розглядає також питання боротьби з дезінформаційними кампаніями Російської Федерації, зокрема із залученням інструментарію Євроюстиції, а також Європейської прокуратури. Нагадаю, друзі, життя триває, точиться війна.